Певно, якби розглядати протилежний берег у бінокль, то можна побачити дрібні деталі будівель, а то й у добру сонячну погоду внутрішні інтер'єри тамтешніх помешкань. Та навіть без підсилюючої оптики видно, там такі ж самі будинки, як і тут, хіба що в їхніх верболозах, що ростуть при самому березі, є де сховатися з вудкою і тихесенько собі тягати коропців та білих амурів, залишаючись невидимим для охоронців рибгоспу. Що й казати, мешканцям Тернопільщини більше поталанило з рослинністю на їхньому березі, а тут із Хмельницького боку з деревами не густо, хіба що високе різнотрав'я живописно колишиться під вітром. Сховатися ніде, зате красиво.
Зараз ми знаходимося в Тарноруді. Це, якщо дивитися географічно, знаходиться на річці Збруч між Волочиськом і Сатановом, якраз посерединці між цими двома населеними пунктами. Що цікавого можна тут побачити? Перш за все, це озеро. Озеро воно є велике, займає площу десь в районі двохсот гектарів. Ну, в довжину, так, щоб ви розуміли, це десь кілометрів чотири, ну і в ширину десь біля кілометра, місцями, залежно ширина може мінятися.
Озеро і справді велике і широке, не так, щоб його птах не зміг перелетіти, але з одного берега на інший не догукаєшся, але спробувати можна, це тепер. А колись зате можна було запросто потрапити у допир, адже по той берег вже була інша держава.
Фактично там рахується кордон. Кордон між Тернопільською і Хмельницькою областями, бо він йде фактично посередині озера. Тільки він петляє, міняючи свій ракурс.
Так що Тернопільська область?
Так, це вже Польща, це вже Австрія. Більше триста років був кордон між імперіями, між людьми, між державами. Це саме тут. І якраз оцей ставок, він якраз об'єднав, нівелював цей кордон, зробивши просто два береги.
По обидва береги стояли прикордонні застави і ходили на чатах служиві, так, аби птах не перелетів і жаба не перескочила. Втім, усі заслони були перепоною для звичайних людей, а не для вигадливих. Отож, тут завжди процвітала контрабанда, а саме озеро було найкращим засобом комунікації між двома протилежними світами.
І, ймовірно, воно використовувалось плесо якраз для переправки оцих товарів через кордон. Адже ви самі бачите, озеро широке, і важко було слідкувати за тим, як воно.
Ясна річ, поки вартові поглядали в один бік, на іншому повним ходом ішла переправа. Зате тепер не треба ні від кого ховатись. По обидва береги одна держава та спільні проблеми. Тарноруцьке озеро або став, хто як хоче, так і називає, штучна водойма, що налічує вже не одну сотню років. Точної дати її утворення ніхто не знає, та принаймні в хроніках вісімнадцятого століття про неї вже згадують.
Саме старіше задокументоване зображення самого озера – це тисяча сімсот шістдесят третій рік, де воно відображене в такій формі. В середині двадцятого століття було вже перероблене на гідроелектростанція. Тут була плесо, і плесо займало площу десь близько тисячі шістсот гектарів. І воно тягнулося від Тарноруди практично до самого Волочиська, аж до Мислової.
Цікаво, що цей став ніхто не копав. Найбільша ліва притока Збруча Медведівка утворювала тут дельту, і вся ця улоговина була з незапам'ятних часів заболочена, а відповідно непридатна для землеробства. Тож заповзятливі наші предки перегородили її дамбами, і поступово вода заповнила цю місцину. Так утворилася нинішня велика водойма.
Ви самі бачите, яка тут долина широка. Чому? Бо це є дельта якраз річки Бованець, там, де вона впадає в Збруч. В основі це лежало дельта, от якраз, де впадає Бованець річка, вона якраз є ліва притока найбільша Збруча. Ну, стара назва цієї річки була Медведівка.
Фактично це, як каже наш гід, така своєрідна лагуна, що виникла внаслідок геологічних процесів. З одного боку її оточують медобори, з іншого – довге плато.
То якщо ми бачимо на морських узбережжях йде атол, то він завжди обгорожений от цим кряжем, який хвилі вбиває, і, і після нього йде так звана лагуна. І якраз оця територія рахувалась лагуною. Адже вже з правої сторони Збруча починається так зване плато. І це плато тягнеться от від Сатанова сюди в сторону е, е, от Тарноруди, йде до Волочиська. От якраз ці всі села вони знаходяться на плато, на висоті.
Проаналізувавши слова «лагуна», «атол», «море», мозок посилає сигнал очам, а ті починають видивлятися, чи не визирне десь посеред водного простору паща акули та чи не з'явиться білосніжна яхта.
Я, я пам'ятаю, в нас в дитинстві була така лічилка. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три, морская фигура на месте замри. Було у вас таке? Так? Угу.
Ніяких морських фігур не видно, лише сповнені експресії фігури членів нашої знімальної групи доповнюють земноводну фауну цієї місцини. Ні, це не лежбище морських котиків, це просто наш режисер так самозречено ховає мікрофон від скаженого вітру.
Технічно це озеро утворене в дельті притоки, а номінально його вважають розширеним річищем Збруча, адже він фактично огинає його по контуру, протікаючи на заході плеса обвідним каналом. Цікаво, що згори ця водойма нагадує контури людської стопи. Не дивно, що набожні люди бачать у цьому господнє начало.
Навіть є в кінці острів, це так званий, як ми говоримо, цвях, котрий був забитий при розп'ятті Ісуса, тому що за всю історію цього озера, от відколи воно було створено в теперішньому вигляді, а в нього історія дуже довга, то нема жодного утопельника. От по інших ставках навколо, на, на Збручі, завжди, ну як не будемо казати, люди помирають, топляться. А в Тарноруді не помирають, немає ніяких проблем з цим.
Ще одна цікава особливість цього озера та взагалі самої Тарноруди – тут не зустрінеш жодного гада, крім хіба що двоногих.
Тут немає змій. Абсолютно відсутні змії. Ні вужа, ні мідянки. Не мож, не знаємо. Може, це пов'язано з, з тим, що місце таке культове, наприклад, що має там ставок форму стопи Христа, а Тарноруда відома як культовий центр для паломництва.
Взагалі, у часи Великої води, коли тутешнє плесо займало значно більшу поверхню, Тарноруда була островом і була містечком.
Історія Тарноруди пов'язана тісно з цим озером, бо він фактично є ровесником Тернопільського ставу, адже вони і подібні по формі, і подібні по своїй історії, бо використовувалось став, це озеро, так, так зване Тарнорудське море, як ми жартуючи говоримо, для оборони міста, адже місто було розміщене на острові. І велика кількість от була рукавів, час від часу мінялися, але то, що от так звана Західна Тарноруда, вона завжди була на острові. І місто, саме магістрат з міськими от будівлями, з ратушею, завжди було на, на цьому острові і використовувалось для оборони.
Сьогодні від колишнього міського статусу Тарноруди лишилося небагато. Хіба що залишки греблі, електростанції, руїни старого цвинтаря, занадто статусного, як для села. Втім, про цвинтар ми розповімо окремо. Що ж до природи, то вона тут збереглася майже незайманою, такою, як була і кілька століть тому.
Серед дикої природи тут зустрічається дуже багато представників, серед них, відповідно, прилітають лебеді, багато видів чайок можна зустріти від крячок звичайних до більших таких, до чорноголових цих чайок. Також прилітає дуже багато перелітних лебедів. Наприклад, минулого року саме більше нарахував, це було сто сімдесят шість лебедів. Ви можете уявити, яка це велика кількість птаства, яке тут харчувалося.
Цьогоріч птахів менше, та все одно без лебедів Тарнорудське море не залишається. Нинішнього року в заростях гніздяться десь із п'ятнадцять лебединих пар, яким тут дуже комфортно, як і чайкам, качкам, лелекам.
Менька, йди сюди. Подивися на тьотю. Тарноруцьке диво – це оця корова. Подивіться, які в неї роги. Корова! Менька, Менька, подивися на мене, подивися на мене. Красавиця, ви бачите, які в неї роги? Один загнутий догори, а другий донизу. Це вона якось, коли була телям, мабуть, їх не так чухала по-різному. І виходить, що лівий, лівий ріг вона зачухала донизу, а правий догори.
Якщо ви не зрозуміли, то був ліричний відступ. Тож повертаємось до наших баранів. Ще одне тутешнє диво – синя вода. Синя не тому, що там глибина, а справді синя, мов очі русалки. Хто їх коли бачив ті очі, та напевно вони мають бути саме такими.
Ми зараз знаходимося біля так званої Тарноруцької вікнини. Чим вона цікава? Тим, що ми робили дослідження цієї води і виявили, що це вода ідеальна для пиття, тобто нема жодної хімії, жодних домішок.
Щоправда, ми потрапили в це місце наступного дня після великого буревію. Зірване листя та зламані гілочки дерев майже повністю вкрили вікнину. І лише де-не-де з-під цих залишків стихії визирала справжня синява. А поки гід Андрій розповідав про це природне диво, наша працьовита режисерка добряче розчистила плесо, ледь не втопившись там сама. Була би ще одна русалка.
В старих от, польських енциклопедичних довідниках вказується, що існує вікнина в селі Вікно, це в, ну, в Медоборах, в самих горах. Там є безодня і синя, здається, вікнина називається, а тут Тарноруцька вікнина з синьою водою подібною. Але коли робили дослідження, чи вони з'єднані між собою, і пускали мічену рибу. І ця рибка перепливала там з одної вікнини в іншу, тобто вони були з'єднані з собою підземними переходами. А потім ця рибка десь пропала, і через деякий час її зловили в Тарноруді. Ймовірно, по підземних карстових цих печерах риба доплила і до Тарноруди, і ось ми бачимо, в цьому місці виходить так звана ця синя вода.
Ну, стосовно міченої рибки, що без усяких навігаторів плаває підземними печерами, якось трохи скидається на гіперболу. Але кажуть, що ця вода піднімається на поверхню десь із глибини близько півтораста метрів. І ще кажуть, що відома ця вікнина з незапам'ятних часів.
Вона була завжди, і вона навіть на деяких старих картах, от є, наприклад, карта фон Міга в Віденському архіві, і там вона вказується, що є озерце тут. Тобто чітко було відображено, що воно існувало.
А ще подейкують, під час земляних робіт тут нерідко можна надибати синю глину. Звідки такий колір і який її хімічний склад, ще ніхто ніколи не досліджував. Як і не досліджували по-справжньому тутешні надра, що приховують немало таємниць і скарбів.
Є така цікава історія, пов'язана з військовою польською заставою, яку робили десь в двадцятих-тридцятих роках. Історія чим цікава? Тут біля Тарноруди знаходилась частина батальйону «Скалат» прикордонного, і вони будували КОП, так звані відділення прикордонні. І коли почали будувати, будували її на горбі, щоб була, ну, велика зона прогляду, щоб контролювати цей кордон. І коли вже змурували там частину будівель, вирішили добути воду. І почали робити свердловину. Ну, пробили ту свердловину десь до метрів вісімдесяти, після чого з цієї свердловини почав йти газ. Цей газ почав йти, земля почала обсипатися, потім це все зірвалося, і так поляки залишили цю частину на тому місці, де вона. До речі, вона збереглась до цього часу.
Можливо, саме тут заховані велетенські поклади газу і витоки нашої енергетичної незалежності. Хто знає. А поки ми досліджували околиці Тарноруди, знахабнілі бузьки прогнали зі свого клаптику неба нашого квадрокоптера. А той, в свою чергу, неабияк здивував красуню корову, яка, зачудована небаченим ен ел о, на якусь мить забула і про свою одвічну коров'ячу справу, і про весь навколишній світ.